Мікс чоловічих шортів George. Легенькі літні шортики з карманчиками. Всередині присутня сіточка. На поясі стягується додатково. Дана моделька шортиків в розмірі М та L. Подібна моделька також з карманчиками. На поясі резинка додатково стягується. Всередині присутня сіточка. В розмірі ікс ель та ікс ель. Та ростовочками шортики з карманчиками. Застібається на блискавку та гудзик. Ззаді також присутні карманчики, застібаються. Можна додатково під поясочок. Дуже легенька тканинка. На літо ідеально підійде. Дана моделька шортиків в таких розмірах: тридцятий, тридцять другий, тридцять четвертий, тридцять шостий та сорок четвертий. Така моделька теж з карманчиками. Ззаді присутній карманчик на ліпучці. На поясі резинка додатково стягується, всередині сіточка. Така моделька зібрана в таких розмірах S, M, L та ікс ель. Та більш такого класичного фасону. З карманчиками застібається на блискавку гудзичок. Ззаді присутній карманчик, також можна під поясочок брати. Зібрана ростовочка в розмірах тридцять, тридцять два, тридцять чотири та тридцять шість.